Треба виходити з замкнутих кіл, ситуації, які у вас повторюються. Неважливо, чи в роботі, чи з партнером, чи в житті, чи зі здоров'я. Повірте, якщо у вас повторюються ситуації, ви вже давно ходите по замкнутому колу. І чомусь ваше его впевнене, що ще трохи і то коло розійдеться. Не розійдеться. Це як прірва, воно буде поглиблюватися. Тому, якщо хочете жити добре, починайте зараз. Не чекайте якогось там завтра, післязавтра слушної нагоди. Все робиться через дію. Розумієте, життя – це фізика, це дія. Ми можемо, але щоб зробити цю якісну дію, в нас має бути внутрішній ресурс, внутрішній намір і енергія на це все. Ми дуже багато плаваємо в цьому ментальному полі. Далі це ментальне поле буде впливати на наше чуттєве поле, і, відповідно, в нас буде дія, це буде так, лінь, прокрастинація, тривога. Ну, тобто ми не зробимо якісної дії, яка нас приведе до нових результатів.